Вітаю, шановні глядачі. Московія потроху перетворюється в інформаційний концлагер і навіть вдарили по дітям вісім-п'ятнадцять років. Що відбувається з популярними онлайн-платформами там на болотах і чому вони раптово стають недоступними для мільйонів користувачів? Це цікаво насправді. Давайте розбиратися, чому звичайні ігри та соціальні сервіси перетворюються на об'єкт блокувань. Ну, промосковські якісь такі ж самі сервіси, так, вони максимально доступні. Тобто не треба вже порівнювати якесь блокування на Московії, наприклад, з австралійським досвідом, де справді хочуть, наприклад, до п'ятнадцяти років не давати дітям можливості, наприклад, в соціальних мережах активно брати участь. Так, це ж інше. Отже, які такі рішення впливають на дітей та підлітків, які звикли проводити свій час в віртуальному світі? Зараз будемо розбиратися. На болотах запускають нову систему, яка дозволить набагато жорсткіше контролювати інтернет. Оператор Beeline оголосив тендер на технологію ді пі ай. Це такий собі аналіз трафіку, який дає змогу фільтрувати навіть зашифрований інтернет-трафік. Завдяки цьому можна буде блокувати не лише окремі сайти, а й цілі групи сервісів, наприклад, ві пі ен, політичні ресурси та певні застосунки. Так що черговий Іванька восхититься. Система повинна вміти визначати, що саме робить користувач, переглядає відео, шукає інформацію, спілкується в месенджері чи користується електронною поштою. Можливо, він там е, хоче хаять власть, понімаєте, от, інтернет. Інтернет нам не нужен в Росії, ви розумієте? І почнуть впроваджувати вже цю систему вже з нового року, а повністю завершать планують до тридцятого. У документах вказано, що за потреби можна буде блокувати або уповільнювати доступ до різних категорій контенту, включно з соціальними мережами, іграми, месенджером та ві пі ен-сервісом. Знову таки, перелік дуже широкий, від Instagram, TikTok і Telegram до Roblox, Minecraft, Counter-Strike та різноманітних анонімайзерів. Де-факто, що це підніме рівень контролю над інтернетом на Московії на новий рівень, і технічні способи обійти блокування стануть важче і майже марними. Вочевидь, головна мета влади – повний контроль над інтернет-простором. Кремль прагне не тільки обмежувати інформацію, а й керувати самим шляхом проходження трафіку, щоб московський інтернет можна було ізолювати або навіть вимикати за потреби. Е, отак от, нічого тобі сидіти в інтернетах. Але, знаєте, вообще ви можете самі вирубити московиту інтернет, дорогі глядачі. От зараз ось тут у нас збірна блискавки, це такі літаки, які можуть нести до восьми кілограм, сорок і більше кілометрів. Тобто, якщо там московитик сховається в якійсь землянці, його можна добре дістати. Це набагато більший боєзапас, ніж півтора кілограма, який несе еф пі ві. І такі інструменти дуже потрібні. Коштують вони, до речі, не так прям надзвичайно дорого. Це тридцять штук за мільйон гривень, за мільйон п'ятдесят тисяч. Це не невисока ціна. Це хороший інструмент за помірну ціну, який потрібен нашим оборонцям, зокрема вісімдесятій бригаді підрозділу "Китайці", до речі. От. От. Так що давайте Постачати китайцям літаки. От. А ми, звісно, поїхали далі. Отже, хоча система наразі не ідеальна, але прогрес іде. І, схоже, нещодавно ми побачили перші результати нової технології. Так, третього грудня багато людей на болотах почали скаржитись, що гра Roblox перестала нормально працювати. Це, це видно з даних сервісів Down Detector і Збой р ф. Приблизно опівдні різко зросла кількість повідомлень про те, що платформу заблокували. За добу надійшло майже одинадцять тисяч скарг. Користувачі писали, що не можуть зайти в застосунок, на сайт, свій аккаунт, або що сервіс просто не працює. Що це за гра? Це американська онлайн-платформа, де можна створювати власні ігри та грати в ігри інших людей. Компанія каже, що щодня платформою користуються понад сто п'ятдесят мільйонів всього світу. І на Московії за місяць активним були близько вісімнадцять мільйонів користувачів, на вісім мільйонів більше, ніж в двадцять четвертому. В Roblox ти не просто граєш, ти можеш створювати свої власні ігри, є спеціалізована програма Roblox Studio, за допомогою якої будь-хто, звичайний гравець або початківець, розробник може створити гру. У Roblox величезна різноманітність ігор, від простих платформерів або перепон, курси з перешкодами різні, до рольових ер пе ге, містечок чи симуляцій, шутерів, перегонів, сюжетних ігор, ігор пригод і навіть хорорів. Все це створюється там звичайними любителями, більш професійними, звісно, програмістами чи, чи там ігророзробниками, але загалом, ну, доволі така інклюзивна до створення ігор штука. Ну, звісно, там все теж по уму робиться, монетизується, це не просто там, там хаотична діяльність, але можна створити і навіть роз-, ігру, гру можна розкрутити. Звісно, якщо ти все більш системно робиш і там по бізнес-процесах, то як на Кікстартері, так? На Кікстартері теж на початку будь-хто там виставляв, отримував, зараз більш ті, хто компанію робить, все так чи інакше формалізується і таке інше, але все-таки, ну, платформа доволі інклюзивна. Ну, вона там, правда, те, що задовбує своїми постійними там заплати за то, заплати за то, є багато дуже мемів от, з цього приводу. Ну, це, як кажу, як там діти грають, так? Ну, от, у мене, наприклад, син теж періодично намагається в Roblox грати, от, ну, це вже окрема історія. Отже, можна налаштовувати свого персонажа, аватара, змінювати зовнішність, так звані скіни. Тато новий скін, це теж клас, класика. Коротше, діти всі в цьому, розумієте? От, от там одяг, аксесуари, купувати чи заробляти речі, робити свого героя унікальним. Roblox також соціальна платформа, можна грати з друзями, спілкуватися, знайомитися з новими гравцями, разом проходити ігри чи створювати щось своє. Головне, що Roblox дає свободу. Так, дає свободу А я про збір нагадаю, всі посилання в описі до відео, до речі, я забув про це вам сказати. Я захопився тим, що ми можемо зробити, знайти там цього московітіка по полях цим літачком, точніше, Сили оборони, а ми їм цим, цим, цьому допоможемо. Але всі посилання в описі. Отже, дає свободу, ти можеш не просто грати, а створювати щось. Це подобається багатьом, хто хоче спробувати себе як розробник, або просто хоче зробити щось своє. Roblox працює на багатьох пристроях, комп'ютерах, смартфонах, планшетах, консолях, в принципі, всюди. Крім того, основні ігри та багато можливостей є безкоштовними, безоплатними, точніше. А є внутрішня валюта Roblox, за неї можна купувати косметику, додаткові речі або підтримувати творців. Це дає гнучкість, грати можуть і ті, хто не хоче або не може втрачати гроші. Хоча, звісно, там <laughs> все ж таки монетизація буває трошки задовбує. У чому ж причини блокування такої, здавалось би, невинної гри? Роскомнадзор заявив, що Roblox містить багато матеріалів, що виправдовують екстремістську чи терористичну діяльність, закликів до насильства, пропаганди Л Г Б Т та інший контент, який нібито небезпечний для духовного і морального розвитку дітей. От. Ну, як завжди, чиновники піклуються про мораль. Ну, удачі там на Московії. За словами регулятора, внутрішньої системи модерації Roblox не змогла заблокувати ці заборонені матеріали, хоча служба неодноразово надсилала платформі попередження. Роскомнадзор також наводить як аргумент те, що через Roblox нібито створюється кімната або локація, де користувачі могли симулювати теракти, заклики до нападу на школи, незаконні дії, азартні ігри чи інші порушення. Крім того, як зазначено, піднімалося питання про ризики для дітей. Буцімто в Roblox фігурували випадки сексуального домагання, залучення неповнолітніх у неналежні контакти, підбурення до насильства і тому подібне. Проблема з безпекою дітей в Roblox справді існувала, але замість вирішувати її через поліпшену модерацію обрали повну заборону. Це говорить, що рішення має не лише захисний, а й політично контрольований характер. Блокування відбулося одночасно з масовими обмеженнями інших західних сервісів, месенджерів, соцмереж, додатків. Це виглядає як частина ширшої кампанії влади над інтернетом. Платформа всесвітня, дає багатьом людям доступ до інформації, поглядів і спілкування поза держконтролем. Блокування – це спосіб обмежити незалежний простір для дітей і підлітків. Глава Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна заявила, що після блокування Roblox багато московських дітей почали писати, що хочуть виїхати з країни. До речі, це добре, хай валять. В основному це діти вісім-шістнадцять років, які раніше відкрито підтримували Московію. Вона додала, що отримує багато звернень від дітей з проханням відновити доступ до гри, і це її дуже тривожить. Сподіваюся, що хтось не вийде, а справді зробить якусь е, пряму дію за Roblox. В ім'я Роблокса! Ти диш!
Розмріявся я. Мізуліна пояснила, що підлітки довіряють їй, діляться різними ситуаціями під час екзаменів, коли їх травлять або б'ють однолітки, коли з ними несправедливо поводяться вчителі, коли вони стикаються з шахраями чи з загрозами. Така, така, знаєте, справжня подруга школяра, вона себе так малює. От. Вона завжди намагається не залишатися осторонь, тому діти пишуть їй і розповідають про свої радощі та проблеми. Ну, товариш Сталін в юбці, знаєте, кормчий, який всіх дітей обласкає, от і таке інше. Зараз, за її словами, її найбільше турбує, що після блокування Роблокс багато дітей плачуть і кажуть, що хочуть покинути рідні болота. Вона не боїться говорити про це відкрито і хвилюється, як ті діти будуть жити далі своїми думками і почуттями. Ну, ми знаємо, що на Московії право розкривати рота дають можливості, тому це теж частина маніпуляцій. Коротше, от така от трагедія у маленьких московитиків. Отже, на болотах заблокували Роблокс на тлі запуску нової системи жорсткого контролю інтернету, яка фільтрує сайти, месенджери, ві пі ен, ігри. Офіційно причиною назвали екстремістський контент і небезпеку для дітей. Але справжня мета – контроль над інтернетом. Після блокування багато дітей вісім-шістнадцять років написали, що хочуть свалити з країни, або втратили улюблену платформу для ігри спілкування. І ми сподіваємося, що або вони свалять все ж таки в майбутньому, або щось там інакше зроблять. От, друзі, ну, ми вітаємо. Вітаємо, що ми вітаємо? Ми вітаємо, що заборона ігор через екстремізм може навпаки породити екстремізм. Хай горить. От, посилання на збір ось тут. Всім всього найкращого. До побачення.